Усім привіт, друзі! Швидкий огляд матчу Na'Vi FURIA, мапа Nuke. Давайте одразу починати з третього раунду, а саме з того, як FURIA будуть займати рампу і взагалі виходити на Б-плент. FalleN розпікує рампу, достатньо обережно це робить, поступово, і готує, зупиняється ось на цьому куті і готує молік під дев'ятку. В свою чергу w0nderful його не бачить, тому це достатньо сейвово так докидувати молік. skullz дивиться ліву частину рампи, бо розуміє, що в Наві зараз там погано з грошима все, і в опорника рампи може бути якийсь п'ять сім або МПшка. І він може займати ось цю позицію вздовж лівої стінки при виході на рампі, його там не видно. Тому він просто каверить Фолена, щоб його не запушили зараз. І Юрі, як гравець третій, котрий буде виходити на рампу, готує ось таку флешку. Ось так він цілиться, ось так він стає навпроти ось цього жовтого трофею. Що найголовніше, після того, як вони відкинуть гранати, вони не будуть взагалі зупинятися і будуть давити Б і спіймають біта поза позицією. Давайте дивитися. Ось цей вихід ми можемо робити, будучи гравцями нападу, коли в гравців захисту або слабка економіка, ну тобто як зараз, так, п'ять сім, там якісь пістолети, максимум скаут. Або якщо в них buy, в котрому ви розумієте, що сто відсотків в захисту не буде авіка, і він не вб'є ось такого, як FalleN, котрий перший біжить, волосся назад, готовий спейсити і займати Б-плент. Тому використовуйте, непогана тема, щоб здивувати свого суперника і швидко вийти під Б-базу. Також хочу відзначити те, чому я вважаю, що гравця на вулиці, люрка на вулиці, не має чіпати взагалі ніхто, в нього там свій геймплей. Він там, що вважає за потрібне, те й робить. Дивіться, зараз ми побачимо в моменті, коли FURIA вийшла на рампу в цьому ж раунді, що почує чело і як від цього відіграє його команда, що FalleN підколить або підколить це чело. Давайте дивитися. Чує першого, хто впав, чує другого, хто впав. І в момент розуміє, що хлопці там всі поспускалися. Гоу на А. І давайте дивитися, як в момент буде діяти FalleN. Вони просто повертаються на А-плент, біжуть плюс В. В свою чергу, чело забирає вент і має в мейні не те, що робити space, щось дочекувати, він просто має не дати суперникам вилізти з вінта, швидко на А повернутися і зайняти плент. Ось як використовувати люрка на вулиці. Ще мікромомент, котрий буде достатньо сильно впливати на те, наскільки ви результативні саме ось в цій зоні радіо, Зараз побачимо, як Юрі буде чекати під пуш рампи і дещо побачить. А саме ось цю тінь біта, по котрій і відпікає його і вб'є. Проте, хочу відмотати назад і показати вам ще один момент. Біт йде підтискати радіо, повільненько це робить. І розуміє, що треба йти глибше. Бачили тінь? В Юрі теж там тінь рухається. Тому ця фішка має бути в голові кожного з гравців, чи то захисту, чи то нападу, що там видно тінь. Зараз хочу пояснити вам такий макромомент цієї мапи. Скажіть, у вас же ж усіх було таке, що ви кажете з командою, там домовляєтеся, чи то на фейсіті, чи то у вас взагалі команда, і ви робите певний раунд на А, що вам прилітають гранати у відповідь, коли ви намагаєтеся вийти на А-плент під розкид. Як зараз відбудеться? Бачите, FURIA закидує багато моліків, смок, мейн, флешки, флешки, проте їм залітає смок у будку. Тобто це skullz вже побачив і колить. Ну, я не можу вийти з будки. Так, що робить в цей час команда FURIA? Вони просто відходять. Тут навіть не шифтять, бо вони розуміють, що по них є вже інформація, що вони хотіли робити. Вони повільненько відходять собі на вулицю. Чому вони так роблять? Бо при розкиді А-плента загалом гравці, в котрих просто є навушники і котрі трошки розуміють мапу, навіть не будуть чекати інформації, типу вийшли, не вийшли. Вони будуть інтуїтивно реагувати на те, що багато гранат взривається на А-пленті, і будуть, ну, стягуватися, типу, ось так, там, наприклад, з ангару, або з-під цих боксів забігати в мейн. Тобто вони стискаються навколо А-плента і віддають увесь ось цей простір на мапі. Саме тому, в свою чергу, FURIA йдуть на вулицю, починають відігравати контактом. Ну, тобто зараз буде чело чекати своїх тімейтів, от вони потрошки йдуть, потрошки починають пробивати вулицю і побачать w0nderful, котрий загуляв, котрого вбивають. Дивіться, вони зараз в ситуації, в котрій вони витратили більшу частину своїх гранат, вони видали всі свої позиції, тобто команда Наві розуміла, де гравці FURIA зараз знаходяться. Вони роблять ситуацію, в котрій вони в перевазі, вони розуміють, що вони вбили w0nderful, по нікнейму розуміють, що це снайпер, тому авіка не буде. І просто собі залишають одного челу на вулиці, бо вони вже вбили вулиця гравця, і відходять кудись в нуль перегравати, але могли б зіграти спокійно собі і під дев'ятку стрибнути, і в ангар стрибнути, і куди завгодно піти, і в секрет пройти. Це було б непогане рішення, проте вони вирішили якось по-іншому переграти. Але загальна логіка вже була донесена мною вам, що коли вас підблочили на А-пленті, краще спробувати щось там пошукати на вулиці і спробувати зайти або під дев'ятку, або в секрет пройти. Якось так. Достатньо цікава реалізація гравця з фармганом на рампі, якщо в нього перший спаун, все, що йому потрібно, це взяти якогось тімейта з собою. Ви можете цю комбінацію навіть робити на двох зі своїм другом на фейсіті. Давайте дивитися. Біт. Уявімо, що хтось з вас це опорник рампи на нюці.
Ви маєте перший спаун, у вас є МПшка, ви розумієте, що з цією МПшкою ви нічого не зробите, ви бігаєте, даєте по дефолту смачок і відпускаєте хаєшку, коли добігаєте ось до початку ось цього бокса. Так? Вона взривається, розвіюється, і ви ось так от підпушуєте трошки ближче. До чого вам тут ваш тімейт? Ваш тімейт просто біжить за вами. Увесь цей час він біжить на рампу і буде вам допомагати проходити ось цю зону після ревілу. Ви, ви даєте хаєшку, ревіл, і він в таймінг забирає ось так пік, щоб, ну, бодай не демеджити або нашити свого суперника, котрого він побачить, і допоможе вам його вбити, там, ну, дасть кулю дві по ньому, навіть якщо не помре, ви виходите із МПшкою вбити такого, ну, достатньо легко. Використовуйте. Хочу зараз пояснити за такий мікромомент, про котрий люди скажуть, так а що тут? Так це ж дефолт. Але саме тому w0nderful і в Наві, тому що він відточував ці паттерни дій, заздалегідь він розуміє, як обіграти кожну позицію. Давайте розуміти. Ця позиція гарно використовується, коли проти вас суперники проходять шифтом по вулиці, а погодьтеся, це відбувається вкрай рідко. Скоріше за все, вони будуть пробігати, і ви можете просто, ну, банально не влучити, не встигнути, бо в цю щілину дуже важко вбити. Саме тому давайте робити один і чотири заповільнення демки і будемо обговорювати кожен мікромомент. Ось він тут бачить чело, бачить Юрі, розуміє, що просто стояти втикати в щілину – це смерть, скоріше за все. Він тому робить стрейф ширше, як ми зараз побачили на відео, пікає третього гравця з цієї зв'язки на вулиці, вбиває його, бо він, скоріше за все, дивиться не в ангар, а саме під дев'ятку. Після кілу він трошки чекає на себе пік. Розуміє, що його ніхто не вбиває, і йде пікати ширше, бо очікує четвертого гравця команди Фурії, котрий його може, ймовірно, пастити, посидіти з авіком, так, по інфі вже забирати його на пік, або щось іще. Але головна ціль в тому, щоб не дати w0nderful втікти. w0nderful це перевіряє на широкому, бо просто ховатися в куті – це смерть. Нікого не бачить. Потім трошки очікує на себе пік. Ну, не те, щоб прям стоїть очікує, скільки переводить приціл, щоб просто бути готовим, якщо його побіжуть душити в ангарі. І коли він розуміє, що його ніхто не душить, він просто натискає кнопки S і D, роблячи такий стрейф назад і трошки в сторону виходу з ангару, щоб втікти звідси. Він ліває, заходить за чорний бокс і відходить під дев'ятку. Таким чином він обіграв позицію, в котрій в нього немає жодного смока, жодного моліка, ну тобто, щоб якось відзонитися, виграти собі певний час. Він тут один, йому ніхто не допомагав, він розкрутився проти трьох гравців команди FURIA, зробив фраг, ще й вижив. Це дуже круто, і ви маєте розуміти, що ось ці моменти – це не рандом. І це, напевно, провтик Фурії, що вони його відпустили, проте w0nderful зробив все чітко, як було потрібно.
Цікава достатньо тактика від FURIA, як впасти в вентиляцію. Не настільки цікава з точки зору макро, скільки виконання. Давайте дивитися. Зараз вони розуміють, що ми хочемо впасти. Проте, бачите, там на респі зараз зупиняються два гравці і щось ціляться якісь цікаві смоки через верх. Це найцікавіше тут. KSCERATO та Чело біжуть, розбивають двері, докидують смок в main, флешки в main. Це і так зрозуміло, для чого робиться, щоб закрити main смочком і знищити всі кросфайри, котрі є на апленті, сильні такі, достатньо потужні. Флешки в main, щоб засліпити всіх, хто пікає ось тут по стінці і в мейні починає. Проте, в нас є ще три гранати. Якщо про молік на хат можна казати, що це достатньо дефолтна річ, щоб просто не вбили гравців, котрі от виходять з дверей, ось такі як джей ел і Іми, котрі починають на будці, то останні два смоки – це найцікавіше. Давайте ось цей смок називати смок на стінку. Він убезпечує гравців KSCERATO, Чело та skullz від того, що потенційно пікаючий гравець Наві ось тут по стінці, ну, зможе когось з них бити, так? Тобто йому треба буде якомога ширше вийти, підставитися дуже сильно, а це вже, ну, достатньо небезпечно. І ось цей смочок, котрий падає на гору плент і закриває огляд гравцю з дев'ятки, щоб він не вбив Чело. Запам'ятали. Проте, що далі буде відбуватися? Чело буде дропатися в вент, а KSCERATO разом зі skullz будуть на собі тримати A-plant і всю ротацію, тобто фейкувати, умовно кажучи. Чело падає під Б і починає бігти, одразу встановлювати вибухівку, бо тут одразу не зрозуміло, чи то Б, чи то А. Але в нас ще є два гравці, що вони роблять? FalleN люркає вулицю і не дає гравцям Наві пройти через секрет. Так ви ж запитаєте, а чому гравці Наві не встигнуть по-іншому перейти? От, Наві будуть виключно з виделки на рампі вибивати B-plant, бо вулицю закриває FalleN, а A-plant на ротацію тримає skullz, так, усю вентиляцію, і всю інфу він буде проговорювати. Проте в нас ще є Юрі. Хм, а що він робить? А він просто собі чекає на А-пленті, під пуш радіо і буде догравати собі останнім гравцем на А-пленті, котрий буде грати, умовно кажучи, третього люрка на А, котрий буде потім догравати вентиляцію, ну і він чекає біта, котрий ось так підпушить, не перестрілює, проте логіка його дій була загалом зрозуміла. Ну і давайте дивитися, як взагалі кидають ці смоки. skullz, в нього достатньо простий смок, він буде застрибувати на тачку, цілиться, як показано на відео, і звичайний jump throw, нічого важкого. Ну і давайте глянемо, як FalleN кидав той смок. Якщо чесно, це дуже важко, і мені здається, він придумав цю тактику і каже: добре, хлопці, я буду кидати цей смок. Давайте дивитися. Він зараз буде ставати біля ось цієї двері синьої на респі, цілиться, як показано на відео, поміж двох балок, котрі тримають ці труби. І він буде бігти вперед, вдариться, от бачите, перед ним ось цей жовтий стовп. Він об нього вдариться і після того трошки пробіжить далі, кине смок. Давайте дивитися.
Ось так смок летить. Єдине, що треба запам'ятати, у вас має бути тімейт, котрий не буде ледащим і розіб'є всі вікна. Треба, ну, це, напевно, найголовніше всій тактиці, тому що зазвичай на нюці, коли я граю, багато хто просто забуває це зробити. Дивіться, зараз буде дуже довгий кліп, я хочу, щоб ви всі моменти вслухалися дуже чітко і зрозуміли. Проте я зайду трошки здалеку. Снайпер на цій мапі – це такий допоміжний інструмент для гравця на вулиці, він є мобільним, снайпер на цій мапі, проте він дуже багато часу приділяє саме тому, щоб допомогти своєму тімейту на вулиці, не дати гравцям нападу пройти чи то в секрет, чи то в ангар, чи то в мейн зайти, е- засплітити A plant, так? Тобто він дуже багато задіяний на вулиці. Зараз Фолена там не буде. Я хочу, щоб ви пам'ятали всю примітку. Проте Фолен зараз відіграє агресивно на радіо, тобто він йде використовувати свій перший спаун і підтискатиме радіо за віком. Отак от. В цей самий момент Юрій починає на вулиці, він трошки ближче тримається до аплента, щоб його одного на вулиці не вбили, щоб він міг спокійно собі закритися і відіграти з тімейтами. Він бачить, прилітають смоки. Ще в моменті зараз він почує двох гравців команди Наві. Іме, котрий біжить понизу, і Біта, котрий впаде на мейн. Слухаємо. Почув двох гравців. Так? На цю інформацію Фолен і Чело реагують наступним чином. Вони йдуть агресивніше підтискати глибше. Так? Радіо. Ну, намагаються. І Е Джі Ел, котрий зараз в дверях у команди Наві, готується стрибати в вентиляцію. Перечекає, поки Ксерато там трошки понашиває і впаде в вентиляцію. Давайте дивитися. Опа. Це вже такий дзвіночок для діфенсу команди FURIA. І от зараз те, про що я казав на самому початку. Макромомент, дуже важливий. Зараз Фолен і Чело вдвох підтискатимуть лобі. Проте вони взагалі нічого не дочекують і повертаються на Б-плент. Підстакувати. Щоб встигнути прийняти Б-плент. Але чому вони не вірять, що в команди Наві хтось є в лобі? Вони просто віддають одразу дві гранати під Б і йдуть Б приймати. Вони ж не дочекали лобі. Зараз я буду вам пояснювати. Дивіться. На початку раунду Фолен не зміг Юрі допомогти на вулиці. Через це Юрі не міг збирати інформацію по вулиці агресивно, бо боявся, що його можуть покарати за це. Він почув, як один з гравців команди Наві Біт стрибнув на мейн, один з гравців команди Наві пройшов вниз. Була стінка з трьох смоків, тобто в момент було задіяно три гравці команди Наві, щоб докинути ці смоки. Правильно? Правильно. Скоріше за все, Ще один гравець був в нулі, котрим і був потім джей ел, котрий впав в вентиляцію, правильно? Тобто вже є інформація по тому, що є біт тут, є іме тут, і є джей ел, котрий впав вниз в вентиляцію. Від цього Юрі розуміє, що скоріше за все, ось цей гравець, котрий грає в лобі, котрим був джей ел, впав в вентиляцію, тому що він не буде відігравати люркера останнього в лобі. Він впав до своєї команди, щоб приєднатися вниз, натомість біт, котрий впав на мейн, буде забирати якраз таки для команди Na'Vi спину з проходу в мейн, точніше, з проходу в секрет. І команда Na'Vi, ймовірно, проходила вниз шифтом, так? Бо нікого не зустріли FalleN і Чело ні тут, ні тут. І тут ніхто не дивився, ну, бодай в лівій частині лобі, ніхто не дивився радіо. Хм, дивно, так? Що, напевно, там максимум один якийсь люркер, котрий може сидіти взагалі десь далеко, дуже глибоко, на нього зараз не дуже важливо фокусуватися. Від цього вони розуміють, що ну, дуже, дуже все зводиться до того, що, скоріше за все, це буде B-plant, так? І вони стрибають під Б, що ми зараз побачили, відкинули смоки. Проте команда FURIA не забуває про те, що теоретично може бути ще один люркер в нулі, так, в лобі. Саме тому ми бачимо певні дії від skullz, певні дії від KSCERATO, чи від Юрі. Від Юрі, так. skullz дає молік в будку і підтискає будку шифтом. Юрі просто заходить в смок шифтом. І вони довиконали зараз ось ту роботу, котру не встигли зробити Чело та FalleN, бо вони мають стягуватися під B-plant і приймати його. І зараз я хочу, щоб ви всі згадали, якщо хтось дивився, демку, котру я оглядав, це була The MongolZ проти Vitality. Пам'ятаєте, був момент, коли монголи втрьох зібралися під Б-плентом, коли віддали банан, вибили зону машини, зону старту, і після того відійшли в чотирьох грати на A-plant і прийняли там спокійно вихід. Було таке? Було. Так само і тут. Подивіться, зараз Наві будуть виходити на пастку. Вони будуть виходити на B-plant, котрий підстаканий Чело, котрий підстаканий Фоленом, Завіком, що дуже важливо. І є KSCERATO, котрий теоретично може після моліка, котрий Наві дадуть вентиляцію, швидко спуститися в спину. Давайте дивитися, що буде відбуватися взагалі на Б-пленті. Я трошки промотаю, щоб ви дуже довго не сиділи, не чекали. FalleN встигає зайняти собі дуже зручний off-angle. І Чело з ним грає, розуміє, що йому щось дивляться. Є перший фраг.
Є другий фраг, FalleN виживає, skullz натомість вривається з виделки, вбиває iM, котрий вилазив з акваріума, і ще KSCERATO, котрий вже спускається в вентиляцію. Бачите, наскільки швидко, мобільно команда FURIA відіграли цей раунд, враховуючи те, що вони постійно рухалися по мапі, постійно підлаштовувалися під те, що роблять Наві, і розуміли плюс-мінус концепцію, що вони будуть робити, домальовували, скажімо так, що будуть робити Наві, і від того приймали певні рішення. Дуже круто, респект бразильцям, підготовлена мапа на достатньо конкурентному рівні.